Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми в парку Підгір'я, зокрема на території санаторію Карпати. Весна продовжується, я вам обіцяв прогулянку парком Підгір'я і, зокрема, територію санаторію. Розповім, які ціни зараз на відпочинок. Також пройдемось всім парком, подивимося, які дерева, кущі цвітуть, що цікавого в цьому санаторії. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Сьогодні, друзі, неділя, 7 квітня, зараз вже 12:00. Після санаторію Карпати піду від санаторію до бювету. Прогуляємось. Людей в санаторії вистачає, бачу, вже працює отакий водоспад невеликий, декоративний. Але дітям дуже це все завжди подобається. Люди кудись їдуть, чи на екскурсію, чи, можливо, до Львова. В когось, можливо, вже закінчився відпочинок. Ця вся територія санаторію називається ландшафтний парк Підгір'я. Це штучно створений парк. Дуже багато видів різних дерев, кущів, квітів. Практично цілий рік, починаючи від весни, самої ранньої, починає тут все розквітати і так поступово до кінця осені якісь кущі та дерева все рівно тут на території парку розквітають. Зараз весна, квітень, і дуже багато зараз дерев тут зацвіло, магнолії різні, дуже велике різноманіття квітів. Єдине, що бачу, ще сакура не зацвіла на території. Тут є такі сакури, іменно такі самі, як і в Ужгороді. Всім давно відомі ті ужгородські алеї, де дуже багато сакур зацвітає. Якраз цей зараз, напевно, момент вони там і розцвіли. І тут є такі, точно дві таких самих, я знаю, бачив минулого року. Зараз пройдемось. Тут такі додарики. Ось прямо перед нами якраз знаходиться одна із сакур. І вона вже, друзі, ну, буквально день-два, ну, 2 дня точно, і вона вже розцвіте. Чудова територія. Ось бачите, вже недовго залишилось. І буде знову ще одна велика фотозона.
Тут дуже гарні такі різні стежки, багато різних таких ніби скульптур з дерева, з каменю, з металу. Досить цікаво пройтися цим парком. І, друзі, не обов'язково відпочивати в санаторії Карпати, щоб пройтися цим курортним парком Підгір'я. Вхід вільний, коли ще на території парку працювала етноресторан «Гражда». Досить цікаво, бачимо, барвінок цвіте. Дуже гарно, тут близько є озеро. Давайте, друзі, поговоримо про ціни. Тут пакет базовий з 1.04 по 31.05.2024 року коштує одномісний для однієї людини коштує 2149 гривень, покращений 2488 гривень. Двохмісний коштує для однієї людини 2655, для двох 3354. Півлюкс коштує для однієї людини 3532 гривні, для двох 4515 гривень. Люкс коштує тут для однієї людини 3946, для двох 4846 гривень. І апартаменти, кількість кімнат 3, кількість осіб 4, коштує 8570 гривень, а покращений коштує 9010 гривень. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни і тренажерного залу. Ціни, я вам скажу, не дешеві, але санаторій Карпати рахується одним з найкращих санаторіїв у Трускавці, тому такі і ціни. Ми зараз, друзі, зайшли з іншої сторони санаторію Карпати. І якраз тут де сцена. Колись тут проводилися фестивалі різноманітні і сцена під відкритим небом. Ну, це все було ще до війни, до ковіду. Але все збережена сцена в діючому стані. Лавочки по іншу сторону. Тут також є дитячий майданчик, є тренажерний зал під відкритим небом. Дуже багато є альтанок в такому цікавому стилі. Не знаю, мені нагадує якийсь японський стиль. Вже бачите, багато тут дерев, кущів цвітуть. Також є звіринець. Звірей, правда, небагато. Тут зараз є олень, але він заховався від сонця. На дворі зараз вже плюс 20. Сонце світить, ви бачите, люди в футболках, в шортах прогулюються. Дуже цікава територія. Тут багато є котів.
Знаходяться водойма ще без води. Я думаю, що скоро буде. Птахи, бачу, теж заховалися від сонця. Сидять в тіні. І то їх небагато. Не знаю, куди вони подівались. Ось тут така досить цікава локація. Я пам'ятаю, в часів, коли був ковід, ну і там вже дозволили відпочивати в санаторіях, то багато людей приїжджали сюди і працювали віддалено, і іменно сиділи в цих альтанках. Тут ще одна водойма з таким водоспадом, але зараз, бачите, води ще немає. Я думаю, що скоро сюди запустять воду. І бачу, по території багато вже розцвіло різних кущів, дерев і квітів. Зокрема, тут є одна така цікава також магнолія. Мені просто оцей колір дуже подобається, такий схожий, як на вулиці Стебницькій, але квіти мають зовсім іншу форму. Такі магнолії. Я бачу, що на території кожного санаторію, який ще зараз діє у Трускавці, є дуже багато магнолій і кущів дерев різних, привезених з інших країн світу. Дуже цікаво, друзі, в санаторії Південному. Не знаю, можливо, колись туди попаду. Оранжерея їхня досить цікава. Мені здається, що в Трускавці більше ніде немає такої. Нарциси теж тут квітнуть. І такі дерева квітнуть. Тут все є таблички, надписи, як ці дерева називаються. Ось, а прямо тут етноресторан «Граждан», він ще не працює, не знаю, коли його там відновлять. Колись тут президент Кучма приїжджав, іменно був в цьому ресторані. Ну, написано кафе «Граждан», але це був ресторан.
А тут поблизості є десь кафе? Нема? Нема, ну тоді ми поїдемо.
Досить все цікаво в такому етно-українському стилі. Зараз це все таке саме збережене є в ресторані «Я і ти». Особливо на вулиці, там також етностиль український.
Прекрасні альтанки, можна посидіти, відпочити і насолоджуватись свіжим повітрям і красою ландшафтного парку. Тут ще є, друзі, такий сонячний годинник. Такого в Трускавці точно ніде більше немає. Тільки на території парку Підгір'я. Ось ми якраз підходимо до сонячного годинника. Ну, годину він зараз не таку показує, але цікаво. Ще, друзі, кілька днів і буде ще цікавіше в парку. От якраз ще одна сакура по дорозі. Вона якраз також розцвіте. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Тут також є ще птахи в клітках, такі фазани. Колись тут була рись, було більше звірів, зараз вже стільки звірів немає. І таке дерево розцвіло. Дуже гарно, красиво тут. Якщо будете в Трускавці, то я вам рекомендую зайти сюди. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!